Дівчата, всім привіт! Я зранку вже в А Т Б. Сьогодні їдемо смажити шашличок на природу, на дачу. Дівчата вже на дачі, показала вам огірки, які свекр виростив. Зараз розводимо костер, будемо смажити шашличок, ковбаски, смачно поїмо, подихаю свіжим повітрям, може трошки оздоровлюся. Ну, я наче, знаєте, себе і добре почуваю, але все ж таки, ну, голос ви самі чуєте, який. Не такий, як завжди. Тож буду вам сьогодні знімати потрошки. Ось такі справи. Дивіться. Теж влог не буде дуже довгий, бо хочу відпочити, не хочу з камерою бігати. Але все одно, все одно буду знімати. Вже і помідорчики є, дивіться. Треба буде пару штучок зірвати, а вони на вікні дозріють. Так, дівчата, розповідаю вам. Оці сосисочки купила в А Т Б по знижці, якісь вісімдесят шість, якісь, здається, сто три, можу помилятися. Якщо що, ставлю вам тут на екрані ціни. Одні часникові, інші шашличні, оці величенькі шашличні, оці такі більш худенькі часникові. Дівчата, на цьому цю частинку відео з дачі завершую, а завтра буде інша частина відео і буде в мене як влог за два дні. Дівчата, день номер два теж починається з А Т Б. Всім привіт! Дівчата, взяла сьогодні в А Т Б ось цей десерт преміалі, коктейль енд десерт.
Ваніль з ароматом бурбону, я колись вам їх вже показувала, там є бурбон ванілін і є полуниця просеко. Тут сто сорок грамів, невеличка така баночка. Вже скуштувала, дивіться, я вам сказала ціну, ціна тридцять два дев'яносто, зараз на знижці він. Консистенція тут не рідка, такий він густий. Я б навіть сказала, що він нагадує більше пудинг, ніж йогурт класичний, такий, бачите, густенький. На смак не можу сказати, що прям там такий явний смак є ваніліну або алкоголю, але дуже-дуже приємний. Тож, якщо хочете спробувати, то я б вам рекомендувала його взяти. Досить непоганий десертик. Дівчат, ще додам, що, можливо, я так яскраво не відчуваю смаки, бо ще досі хворію. Тому, може, вам е, він буде більш якимось насиченим по смакам, може, ви відчуєте і яскравіше і ванілін, і алкоголь. Ну, ось так. Дівчата, всім привіт з третього дня мого влогу. Хотіла б я вам сказати, що все, я не хворію, я цілком здорова, але ні, хворіти продовжую. Всі мої плани на цей тиждень трохи посунулися на якісь наступні дні. Хотіла побачити дівчаток, побачитись з подружками, але вже як є. Продовжую хворіти, продовжую лікуватись. Ну, скажу, скажу так, почуваю себе набагато краще, але все одно недобре. Дівчата, відкрилась Петриківка. Зараз з вами зайдемо. Бачите, показую вам акцію. Непогана, до речі, акція. Сир Звенигора, п'ятдесят відсотків жирності, триста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Проходимо з вами. Скільки тут? Тут і тортики. Я навіть не знала, що в Петриківці тортики є, десерти, рибка, ковбаска. Супер. Краса яка. Зараз буду брати собі там сири теж. Дуже багато. Ну, я так швиденько, бо сил немає. Дівчата, показую вам, що купила в Петриківці. Дуже швиденько. Сосиски італійські на п'ятдесят п'ять гривень. Потім салямі Мадера півпалочки на п'ятдесят шість гривень, булочку з маком п'ятнадцять дев'яносто, лавашик вірменський вісімнадцять гривень. Мені здається, тут один лист. Він такий дуже тоненький. Ніколи не брала в Петриківці лаваш. Спробую, розповім. Може, такий самий, як я купляю в магазині Дім м'яса.
Сирочок вам показувала, що на нього знижка. Сирочок мені вийшов чи шістдесят вісім, чи шістдесят дев'ять гривень. Такий шматок тут, зараз подивлюсь, скільки тут. Дівчата, в шматочку сиру майже двісті грам. Потім в А Т Б взяла тісто філо, хочу собі зробити пиріг, залити його сметанкою з яйцем і покласти туди лохину і нектарин. Сметанку взяла на знижці, здається, сорок чимось гривень, президент п'ятнадцять відсотків, айранчик. Дуже люблю цей саме айран, я вам вже показувала, який я люблю, Онур турецький. Цей мені більше схожий на кефір, ніж на айран, але хочеться випити айран, тож прийшлось вже взяти, який там був в А Т Б. Потім в А Т Б взяла виноград, не пам'ятаю наскільки, і в овочевому лоточку взяла ось такі нектарини, дуже вони гарно пахнуть, такий в них приємний аромат нектарину. І помідор рожевий взяла, помідор рожевий у нас тут в лоточку шістдесят гривень кілограм. Помідори вже брала, вони такі смачні, соковиті, гарні. Ну, отак от, ось такі мої покупочки сьогодні показала вам. Так, дівчата, роблю пиріг. Знайшла перший рецепт в шорцах і роблю. Оце листочки такі, дивіться, в цьому тісті. Ну, я думаю, ви вже бачили, вже готували щось подібне. Тут розтоплене вершкове масло, тут форма змазана маслом вершковим. І зараз буду смазувати листочки. Отак от. Так весь листочок змазала і виклала. Коли викладу, покажу вже результат. Так, отак от я виклала. І зараз буду класти ось сюди між слоями нектаринчик і лохину. Так, фруктики положила в слої пирога. Зараз заливаю сметанкою з яєчком. Трошки сметани, два яйця і цукор. Заливаю і в духовку. Отак це виглядає. Ставлю в духову шафу на сорок хвилин. Температура сто вісімдесят градусів. Сподіваюсь, буде смачно, бо ще ніколи такий пиріг не куштувала і не готувала. Дівчата, отак виглядає пиріг. Присипала його цукровою пудрою, бо, на мою думку, він не дуже привабливий. Сподіваюся, що буде смачний. А, смакував він мені чи не смакував, я вам розповім вже в наступному відео. А на цьому дякую, що дивились. Як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео.